Говорять, що розумна людина та, яка полюбляє читати книги. Але ж хтось же ж ці книги ще й пише. Сьогодні будемо з'ясовувати, наскільки це просто написати книгу, щоб донести її до читача, щоб читач отримав задоволення.
Сьогодні у нас в гостях людина, яка і видає книги людям для того, щоб вони отримали задоволення, і сама вже є авторкою двох книг, які ось на днях скоро вийдуть. Це Катерина Іванівна Вербівська, завідуюча відділом читальних залів обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка. Ми вас вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, на яку тематику ви пишете?
Я особисто пишу поезію, і я її не придумую тематику. Інформація йде, я її записую. І одного разу письменник черкаський Олександр Солодар запитував у тих, хто пише, що а коли ти пишеш, як ти пишеш і що, як ти придумуєш поезію людей, то я знаю цю правду, що я їх не придумую. Я їх входиш у своєрідний якийсь стан душевний і пишеш, а потім повертайся у реальність, читаєш і радієш за те, що в тебе таке вийшло. Як то твориться, я не знаю, це якась містика.
Звідки взагалі воно до вас прийшло? Чому так вирішили? Буду я писати. Я так розумію, що це перші ваші будуть збірки.
Так, це буде мої перші збірки, і я не знаю, як би я ставилася до своєї творчості раніше, якби у моєму житті не зустрілася така людина, яку знають у нашому місті і в Україні, напевно, багато людей, це Людмила Василівна Тараненко. Я років 5, можливо, 6 тому зустрілася з нею, а вона у нас не тільки заслужений працівник культури, не тільки поетеса, вона ще астролог. Вона подивилася мої долоні, подивилася мій гороскоп і сказала: «Катю, ти повинна писати. Чому ти не пишеш? Ти повинна писати». Я, соромлячись, та ще хто, Людмила Тараненко, яка авторка таких творів, яка уміє, має такий ораторський дар, яка отак, дивлячись на людину, може сказати навіть про те, що та людина думає. І тут вона мені вразі таке говорить, я, звісно, злякалася їй тоді сказати, що да, в мене десь там у шухлядці вже кілька поезій є, але я їх боюся комусь показати. Людмила Василівна мені сказала, що Катю, давай пиши, потім принесеш, мені покажеш. Пройшло рік-два, вона мене зустрічає, я думала, вона про це забулася. Вона каже: «Ти щось написала? Покажи». Я показала, вона подивилася, каже, поредагувала, сказала: отут слово оце заміни, отут оце, оце, тут зовсім зайва строфа, ти її викинь, тому що вона програє в порівнянні з іншим текстом. А рік назад вона сказала: дай мені все те, що ти написала. Я їй дала, Вона його відредагувала, і таким чином в мене на днях вийде уже у видавництві Юлії Чебаненко перша моя поетична збірка «Вистигле літо». За нею тут же я видруковую і другу, яка називається «Передчастя весни». Тобто я їх поділила на пори року. В першій буде літо, осінь, весна, зима, весна. Потім ми, сподіваюся, що після того почнеться якийсь новий виток і в житті, і в творчості.
Власне, у вас таке і незвично вийшло, тому що зазвичай, знаєте, там поетеса одну книжку видає, потім другу, а у вас одразу дві. Тобто ви стартуєте вже з якимось таким великим доробком, напевне.
Я не знаю, чи це, ну так, напевно, Богом дано, що спершу воно було потихеньку-потихеньку, а потім спати лягаєш і думаєш: все, я сьогодні висплюся нарешті. А тут тобі ні, каже, встаєш, записав, тільки ліг, вкрився, ну все, буду далі спати. Ні, тут далі наступне встаєш, знову записав, а на ранок перечитуєш те, що в тебе вночі натворилося, радієш з того, що вийшло.
Ну, приємно, я думаю, що це, певне, те щастя, яке для творчої людини і повинно бути, що твоя творчість, мені здається, набагато більш щастя, ніж щось матеріальне, ніж якісь там здобутки.
Однозначно, однозначно. І наскільки, що навіть переоцінка цінностей відбувається навіть у житті, тому що вже не дивишся на глибину кишені у тих людей, які навколо тебе живуть, ти дивишся на глибину їхньої душі, на те, що ця людина може сказати, і як своїм словом вона може повести людей і вивести їх із сутінок, життєвих сутінок, вивести їх на більш ширшу світлу дорогу життєву.
Процес створення поезії, він такий, знаєте, дивний і завжди цікавий людям, які самі не пишуть. От ви після того, як написали, ви говорите, що от ввечері прийшло, ви написали, ви ще багато коригуєте після цього, виправляєте, додаєте, чи це вже готовий твір?
Ні, оця річ, яка натворилася, яка прийшла, я її записала, я нею ще живу кілька днів. І буває таке нестерпне, що я навіть у маршрутці виймаю блокнот, перечитую те, що написалося. О, тут бачу, отут зайвий склад, або трошки не те слово. Тут же в маршрутці його поправляєш, і як мене запитують, а як? Як ти його? Ну, я його відчуваю. Отой текст, який є, я його співставляю з тією мелодикою, яку я чую ще, як воно повинно звучати.
Катерина Іванівна, для прикладу, зачитайте нам щось із своєї поезії, щоб ми теж долучилися до прекрасного трошки.
Да, тільки, на жаль, так як його прийшло одночасно багато, я його не пам'ятаю на пам'ять. Хоча от таку річ я вже запам'ятала.
В дитячім літі в ластовинні пристанів огміщем ливоніжний, грає тінь на сріблім павутинні, ластівки стрілою небо ріжуть, сонечко лоскоче у долонці, копошаться бджоли, втіха квітам, а гойдалка із тіні і на сонце, аж сандалі губляться у вітах. Ну, і таке ще маленьке.
Дійсно, літнє таке якесь відчувається.
Така світла, світла поезія.
Огроме лету з хмар і літаків, безмежна просторовосте Дніпрова, крило степів в основах душ і слова, державствуйте мільйонами років. Я люблю короткі вірші, люблю взагалі катренчики, де одна строфа, чотири рядочки. По жнивному літі півскибочки вкраю, почую у квітах перегук степів, невільну Вкраїну по квітах впізнаю, вінки із колосся й стежки з чебреців.
Дуже гарна у вас поезія. У вас, ну, видно, що надихала якась справді пора року. Таке відчуття є приналежності до літа, до того, що...
Я загалом вважаю, що людина – це частина природи, і відділяти своє єство, своє життя від того, що відбувається у природі, ніяк неможливо. І чим глибше ми прагнемо зрозуміти природу, війти з нею в одні ритми, тим ми глибше робимося, і тим світліше і чіткіше ми бачимо своє подальше життя і подальше майбутнє. Тобто тільки вслуховуючись у природу, ми можемо сотворити і бути співтворцями того світу, в якому ми живемо. Минає літо смутком зачерствілим, сміється місяць в чистому вікні, а на столі букет із лілій білих надійливо підморгує мені. Оце той катренчик, про який я говорила. Танцюють тіні на столі, танцює кава в синій чашці, думки шукають стропоріз, щоб відпустить обличчя в масці. А ось, напевно, про ту пору року, в якій ми зараз проживаємо. Вже весня заздро заглядає у вікно, й горобеня шука тепла в осоння, дрімає листя летаргійним сном, й сутулі хмари хворі на безсоння. Щоденно дужчає у журавлів крило, дзьоби частенько краплі ловлять з неба. Єси, Боже, синове і мамине тепло, а більшого на світі і не треба.
Ви працюєте в бібліотеці, певне ж, читаєте дуже багато книжок.
Так.
Як, на вашу думку, на письменника впливає все прочитане? Десь воно може проскакувати в якихось думках і може якийсь десь звідки рядочок, звідки якась ідея лягати в свої твори?
Я думаю, так. Справа в тім, що навіть не тільки іде перегук у творчості, може бути навіть так, що Два різних письменники, які навіть географічно живуть у різних цих частинах України, але можуть писати одними словами про одне й те саме. Схожа може бути думка. Наприклад, перечитуємо ми твори Марії Матіос і читаємо авторку Черкаську, співставляємо їхні твори, вони написані майже в один час. Тобто вони не могли написати хтось, одна із них, прочитавши когось. Але ці тексти співзвучні у своїх яких або подіях, або звуково, або енергетично, вони подібні. У поезії навіть бувають такі, що є склади одинакові. Читаєш людину, яка живе у Закарпатті, і когось із авторів, який у цей час, а по книзі дивишся, хронологія написання одинакова. Тобто інформація, вона є в повітрі, і ми її просто повинні почути.
Я просто таке чув, коли молодий поет читає вірш, якісь рядки, йому кажуть: "Ми десь таке вже чули". Він каже: "Та ні, я сам написав".
Да.
Це, певно, таке і є.
Таке є. Інколи я нещодавно розмовляла із Ольгою Іванівною Месеврією. Вона вже також авторка двох поетичних збірок і прозову вже написала одну, дуже цікава книжка. Вона до мене приходила, ми розмовляли, і вона каже, що бувають слова, вони наскільки фізично рухаються в повітрі, що я чую їхній порух, як повітря вітром проходить. Це іде слово, мені треба тільки наставити долоні і це слово взяти.
Можна сказати, що це навіть така собі літературна містика.
Так, це щось таке містичне. І через це я кажу, що якщо ти входиш у той стан, якийсь особливий стан, ти його чуєш. Фізичне наше життя, наші щоденні проблеми, справи, які ми щоденно вирішуємо, вони вирішуються, так би мовити, паралельно. А оцей інформаційний світ, він також фізичний, але не наскільки, що його не можуть всі почути і побачити.
Ну, щодо справ, які ми вирішуємо, які справи відбуваються у вас в бібліотеці, що цікавого? Адже я думаю, що якби робота у вас була не цікава, то, певне, б і ви не були творчою людиною. Зазвичай це теж впливає на людину, те, що відбувається навколо тебе.
Справді, бібліотека для юнацтва – це є той центр інформаційний і культурний, де у нас постійно відбувається, щоденно ми щось проводимо. У нас щодня відбуваються якісь заходи, зустрічі, презентації. І дуже доречно, що ви про це згадали, адже у 30 вересня, у понеділок, Буде відзначатися Всеукраїнський день бібліотек. То я з нагоди цієї хочу привітати всіх своїх колег, не тільки ті, які працюють зі мною, не тільки бібліотекарів нашого міста чи області, всіх бібліотекарів України. Побажати їм здоров'я гарного, натхнення, витримки і творчості. Отеї батареєчки, яка в кожній із нас живе, хай вона постійно буде заряджена, тому що від нашої енергетики, від нашого бажання творити, твориться світ навколо. То дай Боже всім витримки і здоров'я у нашій роботі. А з нагоди цього свята ми у бібліотеці проводимо ось літературно-мистецьку акцію таку, називається «Бібліотечні сутінки». Ми починаємо дійство о 19-й годині, будемо проводити до 23-ї. У рамках цього свята буде і поетичні сутінки, або ж поетична ніч, де буде багато читатися поезії і членами спілки письменників, і членами літературного об'єднання імені Василя Симоненка, літературної студії «Дебют», всіх тих, хто любить поезію, у нас буде для них також відкритий мікрофон. Всі будемо читати поезію, проводити конкурси літературні, проводити вікторини. В інших залах будуть також проводитися різні майстер-класи. Тож ми запрошуємо всю громаду Черкас до нас на це свято мистецьке і будемо спілкуватися, будемо творити навколишній світ добром і любов'ю.
Я так розумію, ви запросили багато поетів з Черкас, які пишуть.
Так.
Як взагалі поети відгукуються на такі запрошення, на такі акції?
З великим задоволенням. З великим задоволенням, тому що якщо людина щось написала, їй обов'язково прийде якась хвилина, якась мить, коли їй треба це сказати. І я навіть, ну, можливо, це трохи зухвало буде звучати, я навіть бачу, як з моєї точки зору це бачиться. Якщо людина творить, вона не має права, це гріх їй мовчати про те, що вона створила. Звісно, речі потрібно показувати тим справжнім майстрам пера, щоб вони редагували їх, але про це треба говорити. Люди повинні чути справжнє літературне слово, художнє слово, яке покаже, що в українській мові у нас 250 тисяч слів. У тлумачному словнику української мови 250 тисяч слів. А на превеликий жаль, українці у своєму щоденному спілкуванні використовують тільки 5 тисяч. Через те всі бібліотекарі кажуть: люди добрі, читайте побільше, тому що у письменника цих слів 20 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч слів у тому тексті, який ви читаєте. А у щоденному вжитку тільки 5. У нас ще неймовірні запаси слів у словниках, Якщо ми їх будемо вживати, нам не прийдеться говорити «м», «е», «ну», або ж отий суржик, яким ми говоримо, або ж навіть оті діалекти. Ну, діалекти – це ще, можливо, різнобарв'я нашої мови. А ті слова, які ми називаємо нецензурними словами, або ж сучасне, як говорить сьогодні молодь, скорочено, аби коротко, аби швидше сказати і замовкнути. Тобто народ, читайте побільше, це буде вас розвивати як людей.
Дуже гарна порада. І ось щодо цікавих слів, у вас тут написано «танцьована поезія». Що це таке танцьована поезія? Бо я ще розумію співана і читана, а от танцьована якось незрозуміло.
Ви знаєте, я запросила на це свято Олексія Юріна, він є другом нашої бібліотеки, читачем нашим. Він також є автором кількох поетичних збірок. І свою поезію він умудряється не тільки читати реп, він її ще й підтанцьовує. То є таких авторів кілька, і я думаю, якщо люди прийдуть до нас на це свято, то вони побачать, як це можна зробити. Як донести слово до читачів не тільки самим словом, а ще і пластикою.
Ну, це, певно, один із тих видів, коли говорять, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, так?
Да. А якщо і побачити, і почути водночас, то це зразу потрапить інформація до самого серця.
То можна побачити.
Бо хтось бачить, сприймає світ більше візуально, а хтось слухово, тож будемо впливати на
Ну, взагалі, танці в бібліотеці – це щось дивне.
Так,
Але я думаю, що цікаво.
Ми ж хочемо залучити молодь, а молодь у нас сьогодні креативна, вона не сидить на місці. А якщо ми хочемо, щоб молодь ця була у нас у бібліотеці, то ми повинні відгукуватись на їхні бажання.
Так, ну це, от, власне, дуже приємно чути, що ви такі сучасні методи зацікавлення використовуєте і реп, і танці для того, щоб молодь прийшла.
Звісно, є, як я сказала, люди, які хочуть більше рухатися і вважають, що якийсь стереотип такий, що в бібліотеці треба тільки тихесенько сидіти, щоб нікому не заважати читати. Звісно, це в той робочий час. Через це наша акція мистецька відбувається поза робочий час. Після робочого часу починаємо о 19-й, щоб можна було потанцювати, походити вільно з чашкою кави чи з чаєм, поспілкуватися, щоб це була така розкута атмосфера, де люди можуть знайти собі подібних і поділитися інформацією. Хто жестами, хто мімікою, а хто словом.
Ну і танцями вже тепер.
І танцями, так. Ну, <laughs> жести це ж.
Це теж цікаво.
Так.
Хочеться вам побажати, щоб дійсно якомога більше людей ось так хотіли ходити до бібліотеки, читати книжки, і, може, дякуючи цьому, ось так як і ви, в якийсь час взяти до рук ручку і написати якісь свої твори, які в подальшому скажуть, що дійсно це твори гідні того, щоб їх люди читали і залишались вони в когось вдома як така гарна, гарна річ.
Дякую. Я хочу сказати, що Україна зараз переживає не кращі часи у бібліотечній справі. Але якщо ми йдемо до Європи, то Європа на сьогодні, нещодавно у газеті «День» було надруковано велику статтю про те, як розвивається бібліотечна справа в Україні і як вона насправді за кордоном. То нещодавно, на початку вересня, у Великобританії відкрилась одна із найбільших бібліотек світу, де люди сидять і читають. То я впевнена в тому, що бібліотечна справа у нас в майбутньому трошки змінить свою, можливо, напрямки. Ми станемо більш креативними, і до нас також підуть люди читати. І читати, і отримувати просто інформацію, спілкуватися із мудрими людьми для того, щоб наповнити своє життя багатством.
Ну, будемо на це і сподіватися. У нас вже зовсім мало часу залишилось, тому пропоную вам запросити всіх ще раз на своє свято і розказати, де, коли це буде відбуватися.
Святом літературно-мистецька акція «Бібліотечні сутінки» буде проводитися у обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка 30 вересня о 19 годині ми починаємо. Чекаємо всіх, хто прагне цікавого спілкування, хто прагне поспілкуватися із креативними, мудрими, талановитими людьми і у поезії, і у розпису нігтів, і у пластиці будуть проводитися майстер-класи по танцях, і по розпису по склі, і навіть будуть у нас проходити літературні ворожіння. То запрошую всіх тих, хто хоче провести цікаво свій вечір 30 вересня.
Ну, а я нагадаю, що у нас сьогодні в гостях була Катерина Іванівна Вербівська, поетеса, вона так скромно себе ще як так не називає, але, в принципі, з'ясували, що вже скоро дві книжки вийде, то маємо право її так називати. Ми дякуємо, що ви завітали до нас. Сподіваюся, що у вас буде багато відвідувачів на вашому заході, на вашому святі, і цього ми вам і бажаємо. Ну, а наш ефір триває. Не перемикайте канал, далі у нас теж цікаво.